Всім добрий день! Це відео невеличке таке продовження. Посилання на перше відео я залишу у описі до цього відео. І так, про математичну модель. У літературі ви можете побачити різні записи, трохи по-різному записані визначення для математичної моделі, але ідея всіх цих визначень одна – це запис мовою математики деяких істотних характеристик досліджуваної системи. І коли математична модель створена, її потрібно досліджувати, тобто обчислювати інтеграли, розв'язувати рівняння, системи рівнянь. І аналітична, тобто у вигляді деяких виразів від коефіцієнтів, розв'язується лише невелика кількість класичних рівнянь та систем. Лінійні квадратні рівняння, ви знаєте, лінійні алгебраїчні системи та деякі типи диференціальних рівнянь та систем. Для інших задач використовують чисельні методи. Чисельний метод – метод наближеного або точного розв'язання математичної задачі, і він ґрунтується на побудові скінченної послідовності дій над скінченною множиною чисел. У визначенні чисельного методу слід звертати увагу на дві обставини. По-перше, його визначення практично співпадає з визначенням алгоритму. І по-друге, поняття чисельного методу розповсюджується на одержання як наближеного, так і точного розв'язку. Чисельний метод повинен задовольняти таким вимогам – бути стійким та збіжним. Він називається стійким, якщо результати неперервно залежать від вихідних даних задачі, і похибка округлення залишається обмеженою при заданих межах зміни параметрів чисельного методу. Метод називається збіжним, якщо результати можуть як завгодно близько наближатися до точного рішення. Річ в тім, що коли що більшість чисельних методів – це ітераційні е, нескінченні процеси, і ми отримаємо таку послідовність наближень до точного рішення. ікс нуль початкове, ікс один поліпшене, покращене, ікс два наступне і так далі. І у межі ми можемо отримати точний розв'язок. Коли ж можливі порушення цих передумов, тоді для чисельного методу наводяться необхідні та достатні умови стійкості та збіжності. І їх обов'язково треба перевіряти перед тим, як запускати чисельний метод на виконання.
Дві формули, я думаю, вони вам знайомі. Абсолютна похибка – це модуль різниці між точним числом та його наближеним значенням. І відносна похибка – це відношення абсолютної похибки до модуля точного числа. Дельта – це в долях одиниці, зазвичай домножують на сто відсотків і отримують результат у відсотках. Проблема тут може бути тільки в тому, що ми можемо не знати точне число, але це ми будемо розглядати для кожного чисельного методу окремо. Дякую вам всім за увагу.